Одну вже ресору відкрутив, а друга ресора не хоче. Мусив висверлювати. О, така ситуація. Висверлив, то пішло нарешті. Годину часу з ним довбався. Все, зараз пальчика виб'ю. Я знімаю ресори, буду розбирати, чухати їх. Зняв ще таку цікаву штучку. Клапан стояв на гідравліку. Тут вчеплено до платформи. Коли піднімається, тут нажимає на солдатика в клапані і виключається поток. Щось я подивився в інтернеті, тих клапанів щось нових я не бачу, за що прийдеться цього попробувати відреставрувати. А якщо не вийде, то буде без нього. По кругу чотири болтика відкрутив і два болтика відрізав, вони відкрутились. Зараз домкратиком отут буду піднімати і має і вперед викотити. Рама залишиться на місці. Так, продовжуємо двіжуху. Знімаю колеса в сівалки Нодет. Міняли ту камерку. Зараз будемо міняти ще одну, бо камера вже старенька і сусок потріскав. І вже спускає. І камерки такі шістнадцять тут. Ну, типу з мотоциклета підходить. Але щоб сусок під дев'яносто градусів, то трошки важко знайти. Отакий розмір підходить. Вона йде універсальна під різні розміри. І цей з таким суском. Така камерка. Буду зараз ставити. Такий вигляд має стара камера. Якісь крепкі тут ремонтували спеціалісти. Латана перелатана вже. Все, замінив, накачав, зараз буду ставити назад.